Люди виконують на передовій ті ж самі функції, що бойові медики, а при цьому не можуть отримати статусу. Починаючи десь з весни, я планую почати працювати над таким законопроектом, щоб вирішити цю проблему, адже є там декілька типів залучення і згідно меморандуму, і згідно довідки від лікарні, до якої долучено, і згідно бойових розпоряджень, щоб всі ці пункти абсолютно були включені однаково, і, відповідно, дані люди могли отримати статус. В тому числі надзвичайно важливо це для родин, тому що, на жаль, медики наші також гинуть, є загиблі, є поранені, є контужені, в яких будуть страшні ускладнення, є зниклі безвісти, є полонені, які досі в тому числі в полоні. І, відповідно, вони повинні мати всі ті пільги і всі ті привілегії, які мають інші тотожні бійці.